Привіт, друзі! Це нове відео про новий Subaru Outback, також рестайлінговий 2018 року, такий, як у мене був десь роки два тому, але це вже Limited. Що я можу розказати про нього? Він був куплений дуже дешево, можна сказати, тому що удар не слабий. 250 він коштував в Америці. Чому не слабий? Тому що, як ми бачимо, завернуло лонжерони праворуч. Правий лонжерон трішки зламало ось там. Я покажу потім, коли він розбереться, тому що зараз, я думаю, ви не побачите. А хоча ні, дуже добре побачите, дивись. Бачиш, як зламало. А правий лонжерон, в принципі, нормальний, він ровний. Я думаю, тут точно не побачите. Да. Коротше, він ровний, але зламало тільки ось цей передній п'ятак. Його або будемо заміняти, або рихтувати. Ми розберемо машину завтра і будемо вже розуміти, що до чого. Що я хочу сказати? Зараз відео будуть виходити просто по мірі того, як будуть поступати машини, як вони будуть ремонтуватися, просто як лайфстайл ремонту автомобілів. Все. Тому що раніше були відео про те, як ремонтувався автомобіль з початку до кінця. Це трішки тяжко, тому що автомобіль ремонтується в середньому місяць мінімум. І готувати матеріал не дуже прикольно. Тому будемо йти покроково, як буде ремонтуватися, так і буду знімати. Так, хочу почати з того, що був удар по лівому передньому колесі. Воно є, слава Богу, воно вижило, воно ціле. Я поставив дві докатки. У нас було дуже багато субариків, так що в нас їх хватає. Докаток я маю на увазі. І ще одна докатка тут є. Фара ліва померла. Прикольно, що остався воздуховод цілий. Він дуже рідко коли виживає. Ну, підкрилок. Ну і два колеса, котрі залишилися. І, на жаль, потрібно буде красити ці диски, тому що вони всі поцарапані з лівої сторони, а з правої більш-менш нормальні. Але я думаю, десь диска 3 точно буде потрібно покрасити. Ні, 2. Третій під питанням. Також вижила ліва фара. Ой, права фара, вибачаюсь. Нормальненька, вона сполірується і буде взагалі огонь. Але немає вушок. Вони залишилися всі де? Правильно, на телевізорі. Дивися, ось одне, ось друге, ось третє. Так що ми її запаяємо і буде взагалі пісня. По подушкам. Саме прикол, знаєш в чому? В тому, що потолок цілий. Дивись. Реально потолок цілий. Це така рідкість, що капець. Але потрібно буде знімати торпеду, перетягнемо і буде все як завод. Руль – це класика. І звісно, що два ремені також зробимо. Тільки оце щось незрозуміле. Не знаю, що може сполірується, я сподіваюся. Так, ззаді тут у нас наклеєчки.
Американські наклеїчки, я не знаю, що це таке. Давайте будемо відвертими. Субарік цей куплений за 250, доставка разом з комісіями за всіма получилося 1800 доларів. Я буду вам розказувати все покроково, і ви можете вже в цьому відео вгадати, скільки мені стане цей субарік. Я ще не знаю, тому що ремонт тільки починається, як і для вас, так і для мене, тому що це знімається пару днів тому, як ви дивитесь. Так, хочу сказати по запчастинам. По запчастинам ми морду всю міняємо, звісно. Капот будемо ставити алюміній, тому що алюміній і залізний капот, різниця була в ньому, по-моєму, в 1500 гривень. Це зовсім маленька різниця, отже, було вирішено поставити алюміній, тому що той стоїть, типу, 12 з чимось, а цей там 13,5. Також хочу сказати, що прикольно, що вижило стекло переднє лобове скло, тому що оригінальне скло, воно вважається прикольніше набагато, чим якщо ми міняємо китайське, тому що воно, типу, як обезшумлює машину класно. Тут двойний стеклопакет стоїть, як спереді, так і ззаді. І за цього прикольно. З приводу задньої лівої дверки, ми вважаємо, що потрібно спочатку спробувати її зробити без покраски. А як казати на українській без покраски? Без фарбування? БДР, коротше. Ось, дивіться, тут немає ніякого сильного удару, немає складок, заломів і тому подібне. Воно просто гладенько зам'ято всередину. Так що будемо намагатися витягнути її якомога більше, щоб не було шпакльовочки. А потім просто передуємо її, да і все, ось цю центральну частину, щоб не фарбувати всю дверку. Також правий рейлінг, він не був пошкоджений на аукціоні. Коли куплявся автомобіль, його, ну, він був нормальний, його пошкодили вже при транспортуванні, а саме коли автомобіль забирали з площадки і везли вже в порт. На жаль, ми нічого не страхували. Ми ніколи не страхуємо автомобілі, якщо чесно, тому що, напевно, із 50 автомобілів... Тихонько. Ми ніколи не страхуємо автомобілі, якщо чесно. Якщо клієнти хочуть, звісно, ми застрахуємо. Але свої автомобілі ми не страхуємо, тому що ось такі випадки трапляються, ну, дуже рідко. Я можу її відновити, там вона коштує $80, я вже її заказав, якщо чесно, вона завтра буде. Якщо ми будемо кожну машину страхувати, то це вийде навіть дорожче, ніж один там раз на 50 машин купити цей рейлінг. І взагалі не зрозуміло, як його зацепили. Ну, видно, ось, бачиш, якийсь крючочком, може, об якусь машину. Його можна, і звісно, відновити, але, ну, пластик нагріти, там, занести до того, хто займається у нас пластиками. У нас є дуже прикольний дядько, який робить із отаких, наприклад, частин, які з пластику, от ушки, фари, вообще просто муа. Він каже, що це можна спасти, але я думаю, воно не коштує того, щоб цим займатися. Краще заплатити $80, і вона буде ідеальненька, ровненька, тому що вирівнять, потім ще покрасить по-любому буде. Не хочу займатися цим, замовив. Також вам розкажу секрет одразу, краще шукати беушну фару без ось цих ушей кріплення, котрі Завжди відламуються, тому що ці фари продаються одразу в два рази дешевше, а якщо вам приходить автомобіль, то дуже часто, якщо у вас фара розбита, то у вас кріплення ці будуть. Просто везеш до пайщика пластику, і у вас виходить там фара в половину дешевше, ніж коштує нова. Але з паяними кріпленнями, ну яка різниця, вона свою функцію виконувати буде. У мене, як ви бачили, ліва фара розбита, але кріплення ось дивись. Одне, ось друге, ось третє. Зробиться. Я думаю, знайду також фару без ушок. А ще це була невелика лотерея. Я люблю з такими речами гратися, і мені тьфу-тьфу-тьфу завжди везло. Тому що удар просто прямий і дуже велика вирогідність того, що ламає, наприклад, ось цю трубку, ламає шків коленвала, ламає генератор. Ну, ремінь то взагалі ерунда. Ага, не виходить, да? Ну, а також ламає кондиціонер. Тут стоїть кондиціонер. Але ми так наче позаглядали, все чудово. Ну, а якщо буде не чудово, то нічого страшного. Замінимо просто сам шкіф, да і все. Ну, немає ніяких поломок серйозних, і це вже клас. А ще хочу вас одразу попередити. Якщо ви собі дивитесь такі субарики з таким самим ударом, ну, не слабим, тобто, то можете в 90% випадках розраховувати на те, що вам потрібен буде підрамник. Мені потрібен. Я його вже заказав, він завтра буде, знайшов по більш-менш адекватній ціні, але в середньому вони коштують десь $550. А також у цих хлопців одразу заказав собі і рейлінга. В них адекватна ціна. Думаю, також завтра буде. Так що це дуже важливо, він <laughs> не дешевий. Зараз настав час, щоб його розібрати, щоб розуміти, що ще потрібно. Зараз потрібно відкрутити усілок і отодвинути трошки панель з радіаторами, щоб туди добратися.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me
Знаєш, що зараз буде происходить? Зараз буде происходить magic, тому що ми будемо перший раз заводити цю машину вот в такому состоянии. Тримай. Да! Он еще меня переживет. Что, прям вот так? Ох, нифига себе! Андрюха!
Добрий вечір. Андрюха, я розумію, що потрібен контент, але не такий. Капець! Диви, що він зробив. Це защита, якої немає просто. Я не можу її не заказати. Її потрібно чекати там більше, ніж 2 неділі. Капець. І ще й колесо спущене. Кому? Абсолютно.
Он выжил, он целый. Только единственное, что его еще в прошлый раз, смотри, разрезало. Вон, видишь?
О.
Зато целый, чего ты? Мне трактору пока.
Добре. Все, будемо його ставити. Та куди там колесо ліве погано стоїть? І це спущене. Ми його трішки розпотрошили, як то кажуть, і не дуже добрі новини, якщо чесно. Потрібно замінити буде лівий лонжерон, тобто купляти четверть, або рихтувати. Я не хочу, звісно, купляти четверть. Потрібно рихтувати, я так вважаю. Але все буде як буде. А все із-за цього, що правий лонжерон взагалі ідеальний, він просто повернут плавно вправо. Оцю штучку зробимо, нічого страшного. Но саме прикол це от в цьому лонжероні. Його склало складкою. Оце єдина проблема. І буде потрібно щось з ним робити. Бачки завернула. Якщо не вийде порихтувати, то будемо купляти лівий лонжерон в зборі. Дивіться, приїхав зранку на СТО, а тут ось таке происходить.
Происходит.
Прикольно, да? Повністю знімається вся передня часть, мотор викидується, лонжерончики рівняються. До речі, зараз...
Бензин витікає, давай зливаємо бензин.
Фу, а чого воняє бензином в натурі?
Зливай бензин. Ми зливаємо вообще-то бензин.
Фу, і дивись, ідем покажу, що я привіз. Я тепер зрозумів, навіщо мені ця ще машина. І за чого вона ще не продалася, тому що мені потрібно було перевезти ось таку хрень. Просто лонжерончик. А тут ще рычаг должен бути один лівий. Зараз його теж подивимося. Контент-мейкер. Дивіться. Ось ця частина. Дядьку потрібно було тільки ось бризговичок, і тут ще навісні частини. Він позабрав собі, а мені цю хрень продав. Вообще четверть коштує десь 350 баксів, а цю штучку я купив за 150. Мені потрібно отак от. Передня частина. А то все металолом буде.
А зараз я буду їхати за наступною великою запчастиною. Я думаю, ви здогадались, що це. Квадратна внизу під мотором. Поки я зганяв за подрамником, дивись, що вони зробили. Моторчик уже на полу. Ідеально. І ще, до речі, потрібно замінити сальник коленвалу, тому що трішки потік. Але то ерунда. Бачики в лонжерончики трошки. Трошки. Лонжерон нездорового чоловіка, якщо чесно. З цієї сторони. Ну, з цієї сторони, бачите, тільки край так заламало. Поэтому одріжемо, да і все. Буде зашибись. Як родний стане туди. Опана! Глянь сюди. Новенький. Тільки, тільки зварений, тільки з покраски, мій хороший. Який він дорогий. Ви б знали. Зараз будемо його доставати. І ще забрали дуже багато запчастин. Наприклад, планка перед бампером. І тут багато пластику, і там ще в кульки. Та, кульок. Як буде на український кульок? Нічого, ви мене, до речі, не дуже сильно ругайте за мою українську мову, тому що я тільки переходжу на неї. Так що з вами ми все зробимо. Напевно, все на цьому. Будемо завершувати це відео. І зустрінемось в наступному, коли вже буде машина на стапелі рихтуватися. І потім, звісно, вам покажу фіналочку. Фіналочку рихтовки, звісно, а не фіналочку того, як буде машина вже зроблена. Тому що, я думаю, це затягнеться десь на відео 3 мінімум. Мінімум, може на 2.